І у них є зброя. Але для того, щоб використовувати, і, наприклад, міліція не може з ними впоратися, внутрішні війська не можуть з ними впоратися, армія може з ними впоратися. Але ми не можемо використовувати армію без введення військового положення. Чому ми проти того, щоб, наприклад, вводити військове положення для легалізації е, цього громадського повстання? Тому що це обмежує, це багато негативних наслідків, це обмежує права людей, там, наприклад, право на пересування. Це дає право державі, наприклад, відбирати в неї там зброю у людей, ну, не у цих повстанців, а саме взагалі акумулювати зброю чи, ні, чи е, якісь е, матеріали. І це також погано, тому що держава з військовим станом, вона є несприятливою для інвестицій, це, наприклад, ну, зачіпає також економіку і багато інших сфер життя. Саме тому ми можемо використовувати армію, тому що ми не можемо використовувати військовий час. І ось тут нам потрібні ці військові підрозділи, які є ефективними, які можуть погасити це повстання. Якщо вийшов одна людина з пістолетом, його спіймала міліція. Якщо сто людей з пістолетами, внутрішні війська. Але якщо це тисячі людей і вони роздобудуть зброю, а у нас є приклади, коли одна терористична організація має зброю і вона не є там державною, нам потрібно якось з нею впоратися. Саме ці люди будуть це робити, бо вони будуть вирішувати ці питання. Ні. Наступний момент, дивіться, про... Е, тобто, ці люди, вони будуть швидко вирішувати цю проблему без застосування армії чи інших підрозділів. Наступний момент ми поговоримо про самих цих людей. Дивіться, у нас є, наприклад, зараз у державі добровільні батальйони, у нас є певні самооборони, не можна. І у них є зброя. Уявіть, що колись наш військовий, наш політичний режим змінюється, люди повертаються додому і кажуть: хлопці, що ви робили у дві тисячі чотирнадцятому році? Ми захищали свою державу. Ні, ви не захищали свою державу. Ви були на Сході, у вас була зброя, і ви чинили, ви використовували зброю, ви вчиняли карне покарання. Тобто ці люди, вони опиняються поза законом. Коли ми легалізуємо ці підрозділи, ми захищаємо цих людей. Тим самим ми ж також захищаємо, тому що ці люди воювали, ці люди використовували зброю, у них є сім'ї, у них є певні обов'язки, і коли ми легалізуємо ці підрозділи, то ми надаємо певні пільги, захист, ну, як для них, тобто в соціальній сфері там, чи економічній сфері. Таким чином, легалізація цих підрозділів, коли ми їх дозволяємо, захищає саме цих людей. Наступний момент, чому вони будуть більш ефективні? Тому що, перш за все, буде конкуренція. Конкуренція того, щоб кожен підрозділ надав більш якісні послуги. Наступний момент, дивіться, за що вони будуть працювати? Працювати за гонорар. У нас є рядовий міліціонер. Він погасив е, збройне повстання, отримав тисячу двісті. Він весь місяць заповнював протоколи, отримав тисячу двісті. Навіщо ризикувати? Ну навіщо? І саме тому, коли люди будуть мотивовані цими гонорарами, вони будуть більш ефективними. Таким чином, нам потрібні військові підрозділи для того, щоб вирішувати проблеми, які не можуть вирішити інші підрозділи, а також тому, що вони є більш ефективними у вирішенні саме цих проблем. Дякую.
Дякуємо вам. Для продовження гри з боку опозиції запрошуємо до промови члена опозиції.
Так, ну що ж, почнемо спочатку трошки з відбиття. Нам кажуть, що такі от підрозділи, частні воєнні компанії будуть нам ефективні при захисті нашої країни, коли ми ще якісь дополнительні собі війська наймемо. Але насправді вони не будуть е, дуже ефективні. Я вам поясню чому. Перше, вони дуже немотивовані, тому що вони воюють за гроші. У той час, як наша звичайна армія воює за своїх людей, за свою землю, за свій патріотизм. У тих ситуаціях, коли наші війська можуть померти з гранатою під танком, віддати своє життя е, за своїх людей, за своїх громадян, які вони захищають. Оці бійці приватних воєнних компаній, вони, скоріш за все, у такій ситуації, яка дуже сильно загрожує їхньому життю, вони, скоріше за все, відступлять на якісь е, там захищені позиції, рубежі і не предприймуть того героїзму, який може не призвести до, е, у наслідку до успішної операції. Чому ще вони будуть неефективні? Як ми з вами розуміємо, вони воюють за гонорар. Вони воюють за тих, хто їм заплатить. І дивіться, ми, можливо, найняли їх, ми, можливо, починаємо програвати війну. І, власне, їх можуть банально перекупити, тому що вони працюють за гроші. Їм абсолютно усе одно, за кого воювати. Це люди, для яких, які не воюють за свою землю, це люди, які не воюють за своїх людей, які не захищають свою маму, тата, які живуть у місті за двісті кілометрів. Їм абсолютно байдуже. Вони воюють за тих, хто платить. Якщо у нас в якийсь там момент не стане можливо якихось коштів їм заплатити, то оця от е, якийсь отряд, який ми наняли, може вже обернутися проти нас, і це для нас дуже погано. От. Далі, ви казали про придушення якихось повстань, які можуть бути в нашій країні. Це взагалі дуже цікава така ідея, тому що ну, е, у нас вже були такі е, е, схожа тема в нашій країні, коли влада наймала тітушок. І у вашій е, ситуації вже ці тітушки будуть з танками, автоматами і літаками. Величезна армія, яка воює проти нашого народу. Повстання виникло через те, що, мабуть, влада якась там ну, ненормальна там була. І е, не можна спиняти оцих людей, які хочуть нормально жити, е, е, армією тітушок, які будуть вже з нормальною технікою і військами. Що ж, перейдемо до нашого кейсу. Дивіться, зараз вже в світі, зараз вже в світі існують деякі м, оці от військові е, частні армії, там є різні Blackwater і, і так далі.
Інформація.
Зараз вони, вони не дуже великі. Тобто, е, але коли ми, як світова спільнота, делегуємо країнам можливість наймати їх для там великих потреб, ці всі армії, які зараз на, наразі не дуже великі, виростуть, виростуть значно. Я розкажу далі, чому це погано, що вони дуже великими стануть і розростуться. Дивіться, ну вони виростуть, тому що, по-перше, у них буде госзаказ, і цей госзаказ, він ну, завжди будь-якій компанії у, у даний момент воєнній, це м, великий такий поштовх, поштовх до розвитку. Тобто ці воєнні компанії дуже сильно розвинуться, закуплять багато техніки і стануть великими. І чому це погано? Дивіться, у нас зараз у всьому світі є країни, і у всіх цих країн є якісь свої власні державні армії. А зараз, після того, як міжнародна спільнота е, делегує країнам е, наймати Приватній армії з'явиться багато частних корпорацій, частних людей-власників, які створять свої великі армії. Тобто у світі, навіть якщо, ну, от у світі оцих от армій, великих армій стане банально більше, більша кількість е, якихось, ну, акторів з великою кількістю сили, з великою кількістю армій. Тобто е, потенціально вже така закладується можливість, е, більше конф-, більше конфліктів у нас у, у світі може пер, пер, ну, відбуватися банально тому, що стало більше армій і більше людей, яким ці армії підкоряються. Ми, звичайно, не знаємо, які ці будуть конфлікти, але сама потенціальна можливість того, що оцих от конфліктів, оцих от сутичок е, стане більше, тому що вже не тільки країни будуть між собою щось вирішувати, а вже країни плюс оці от е, корпорації.